Я увімкну. Так. Добрий день, дорогі друзі, дорогі колеги. Ми раді вітати вас сьогодні з такої визначної події. Ви бачите, всіх учасників бачите, хто є тут з нами. І мене звати Ганна Шерман, я директорка видавничого дому «Антиквар». І, користуючись нагодою, хочу сказати, що я пишаюся тим, що саме вихід наступного числа нашого журналу «Антиквар» про Спас Чернігівський став таким приводом для публікації дослідження пана Олександра Алфьорова про те, як в співпраці з музеєм Шереметьєвих і іконописцем Андрієм Комарницьким вдалося реконструювати це історичне зображення, яке ви сьогодні бачите. І першому я хочу надати слово ініціатору цього проєкту, науковцю, історику Олександру Алфьорову.
Дякую, пані Ганно. Шановні колеги, друзі, дякую, що завітали сьогодні на презентацію. Справді ми говоримо про історичну сенсацію, я не побоюсь цього слова, яку ми сьогодні з вами маємо. Адже начебто джерела закінчилися, начебто вже ми не відбудуємо тих соборів, які були зруйновані, ми не знайдемо ті літописи, які згоріли, але дивовижним чином ми знайшли ще одну групу джерел, яка відновлює, ну не те, що забуті сторінки історії, просто знищені. Сьогодні мова йдеться про реконструкцію ікони, якій 1000 років. Ікони, яка належала сину Володимира Святого Мстиславу Чернігівському і Тмутараканському князеві. Нагадаю, Тмутаракань – це те, що маркують нас сьогодні простором Східного Криму і Західної Тамані. Це до питання, чий Крим. І, власне, це брат Ярослава Мудрого, співправитель Русі. Як починалася історія і чому, власне, відбулося ця неймовірна ситуація з відкриттям? І я вчергово підкреслю, це не те, що унікальність, це історична сенсація. І я відразу хочу зауважити, що ми натрапили на групу джерел, які нам дозволять відновити неймовірну кількість ще ікон. А ви знаєте, що з часів Русі у нас, якщо ми говоримо про ікони, то це найраніше це кінець 12 століття, 13 століття. А тут ми говоримо про низку нашої іконописної історії. Отже, понад 15 років тому, працюючи з колекцією, з сфрагістичною колекцією музею Шереметьєвих, мною була ідентифікована печатка, яка належала чернігівському єпископу Антонію. За дивним збігом обставин і зараз в Чернігові владика з іменем Антоній. Це печатка свинцевим молібдовою розміром він 25 мм, дуже невелика печатка, на одній стороні зображена Христа, а на іншій стороні напис «Спасе, допоможи Антонію, єпископу Чернігівському». Антоній Чернігівський був єпископом, займав кафедру в Чернігові, одну з найбільш центральних кафедр на часів Русі у 1150-ті роки. Чітко межі його правління достатньо, ми можемо зорієнтуватися, от це середина 12 століття. Проте, що здивувало мене, ці печатки були в трьох екземплярах відомі. Перший, другий і частинка третього. Що мене здивувало в цій печатці, це те, що зазвичай на печатках єпископів, митрополитів зображалася Богородиця, бо наша церква мала культ богородичний. На цій печатці було зображено Христа. Проте зображення Христа, воно відрізнялося від тих зображень, які ми бачимо за іконографією 12 століття. Що призвело мене до думки, що насправді, якщо ми бачимо з вами іншу іконографію, то чому вона не відповідає століттю? Бо ми маємо з вами приклад моди. Це буде достатньо грубо сказано, але мода була на все. І у тому числі на іконографії. Адже в той час Візантійська імперія карбувала монети з зображенням Христа. І ця іконографія змінювалася відповідно до, скажімо, улюбленої ікони імператора, або його патрона, або його ікони, скажімо, сімейної. І відповідно до цього мінялися моди на зображення Христа. Тут я побачив, що аж зовсім у нас не 12 століття, а раніший час. І постала така реконструкція, що насправді, коли єпископ Антоній в середині 12 століття, 1150 роки, замовляє собі печатку, він до кого б він звернувся, щоб йому зробили? До майстра, звісно. І майстер мав взяти якийсь аналог, щоб намалювати Христа ікону. І через те, що це Христос Спас, кафедральний собор в Чернігові Спаський, то очевидно, що майстер, який робив печатку, взяв за зразок, або було надана йому найсвятіша ікона Чернігівської єпископії. Ікона, яка була пошанованої центральної Христа Спаса. І зрозуміло, що це була ікона вкладна. І це засвідчують, власне, оздоба німба та інших, що говорить про те, що майстер, який робив для єпископа Антонія печатку, користувався з якоїсь ікони, яка була в Спаському соборі. Ікона Христа Спаса – це вкладна центральна ікона. І за певними іконографічними ситуаціями я зрозумів, що це ікона початку XI століття. Спаський собор князь Мстислав почав будувати за свого правління, дуумвірат Русі був Ярослав і Мстислав, десь в 20-х роках XI століття. Сам Мстислав помер в 1036 році, встигло закінчити лише одну з частин, де, власне, похований був Мстислав. І отже, є вся вірогідність того, що Мстислав, починаючи будувати Спаський собор, віддав найцінніше ікону Спаську до цього собору. В кількох публікаціях мною були створені певні промальовки, проте на сьогоднішній день, завдячуючи тому, що виникла ідея створити номер журналу «Антиквар», який присвячений Спасу, була пропозиція відновити цю ікону. І до цього процесу долучився іконописець, кандидат наук пан Андрій Комарницький, перед яким стояла задача не просто промалювати її і відновити в деталях, але й дати колір. Тож з цих трьох фрагментів почалася історія реконструкції. Пане Андрію, прошу.
Я, ну, звичайно, дуже вдячний пану Олександру за таку нагоду і таку можливість. Насправді, для мене було дуже цінно ця пропозиція пана Олександра як відомого науковця, який спеціалізується по печатках і по епосі Київської державності Русі України. Для мене була дуже важлива ця нагода з двох причин. Перша – спілкування, тому що він як науковець, пан Олександр, озвучив цю проблематику, і мені було надзвичайно цікаво, відходячи від його візії наукової, реалізовувати її вже безпосередньо фарбами і лінією. Насамперед, пан Олександр коригував рисунок. Бачите, композиція ікони в печатці Спас він є, сидить низько. Він має фактично видовжений корпус, верхню частину. Ага, дякую.
І він має свій ряд особливостей, які звернув пан Олександр на це увагу. Фактично в кольорі там була така ідея, яку пан Олександр дуже важливо підтримав і розвинули, з приводу колористики, яка була відома в михайлівських постатях з Михайлівської Євхаристії, мозаїчні постаті. Ми бачимо два варіанти. Варіант стриманіший, принцип тетрахромії, і варіант кольоровий, кольоровіший. Так само є відома ікона Велика Богородиця, Велика Панагія Аліпія, і вона, власне, в принципі тетрахромії. І пан Олександр зорієнтував мене, щоб, власне, обрати ту таку, власне, колористику, яка є відома у творах впродовж XI століття. І так само вона є відома і в мініатюрних зображеннях Трирської псалтирі, Печерської Богородиці. Я дуже радий, що це такий прецедент, який започаткував пан Олександр. І цей прецедент, він є дуже важливий. Він має відношення до тяглості, осмислення тяглості сучасною Україною традиції Русі України. І це для нас дуже важливе завдання, яке озвучили і шановні пан Олександр Алфьоров, і пан Олексій Шереметьєв. Дуже дякую. Перепрошую, я потім можна буде пояснити такий цікавий момент з приводу стилістики ікони, елементів, можливо, якихось сучасних моментів, то можна так коротко озвучити, що київські ікони, вони наскільки, якщо їх відновити без втрат, вони будуть виглядати досить сучасно. Дякую.
Дякую, пане Андрій, просто зараз кілька от слайдів. Це ж наша робоча історія, як з печатки з малесенької промальовувалася подушка, на якій сидить Христос. Та? Ми спілкувалися, часто говорили, деяка лінія, хто як бачить, бо це дуже маленькі фрагменти. Яка позиція ніг Христа? І уявіть собі, що зображення Христа це в цілому там на печатці це 20 мм, 2 сантиметри. І як його масштабувати так, щоб зробити правильно? І ми спілкувалися, як можуть бути ноги, та? І жест руки. Пан Андрій, будь ласка, про цей дуже важливий момент поясніть.
Жест руки – це дуже рідкісний жест руки. Переважно зображується інший тип благословення, коли двома пальцями Христос благословляє, або благословляє Христос Всіма п'ятьма пальцями, які складаються у форму ІСХС. Все отаким чином. Пан Олександр звернув увагу, як досвідчений науковець в цьому плані, що це жест саме такого рідкісного благословення. І це насправді такі прецеденти, очевидно, були у Візантії, і у нас у київському сакральному мистецтві вони є рідкісні, але вони є надзвичайно цінні і цікаві.
І от, власне, початок роботи, коли пан Андрій вимальовував постать, і вже все, що сталося, от це такі робочі моменти, які призвели до того, що створили цю ікону. Пан Андрій, то яка школа це?
Це, ну, на мою думку, теж як науковця, власне, як досліджував по сакральній традиції княжої доби, це Чернігівська школа, до якої можна віднести ікону Борис і Гліб, яка знаходиться в Київській картинній галереї. Це, власне, рідкісний варіант Чернігівської школи. І з неї, до тої школи, ми маємо у Спаському соборі святу Феклу, зображення святу Теклю, яка зображена теж у монохромній гамі. Тобто є підстави вважати, що Чернігівська школа, вона мала таку, надавала перевагу стриманій гамі. І я абсолютно приєднуюсь до цього, до досліджень і результатів пана Олександра, що справді це могла бути вкладна ікона Спаса Чернігівського початку XI століття.
Я хочу сказати декілька слів про наше видання, журнал «Антиквар», журнал про мистецтво і колекціонування. В наступному році нашому журналу буде 20. 20 років для друкованого видання в сучасній Україні це дуже поважний вік, і те, що ми виходимо друком, я вважаю, це дуже небуденним явищем. І саме завдяки спрямованості нашого журнала на вивчення феномену колекціонування і його значення для національної культури, його значення для наукової діяльності, для наукових досліджень і досягнень, триває наша співпраця з музеєм Шереметьєвих, найпотужнішою Приватною колекцією історичного профіля в Європі, а можливо і в світі. І я хочу передати слово Олексію Шереметьєву, засновнику цього музею, який і є власником цієї потужної сфрагістичної колекції, колекції печаток, які стали цим науковим підґрунтям для сьогоднішнього нашого свята науки.
Я вас всіх вітаю і дякую за теплі слова. Я хотів би сказати, що сьогодні дуже важлива подія в науковому, мистецькому, історичному сенсі. Ми бачимо, наскільки наукове вивчення, наукове осмислення дає потужний поштовх для появи нових джерел того, що вже знищено. І це дає надію, що такі науковці, як Олександр Алфьоров, повертають для нашої історії, повертають нашу історію з темряви віків. Я йому за це дуже вдячний. Дякую пану Андрію, іконописцю, який намалював цю фантастичну ікону, яка буде зберігатися в Спасі в Черніговському і буде давати людям можливість побачити нашу справжню історію. 1000 років пройшло, і зараз ця унікальна ікона буде повернута в Спас Чернігівський, і я дуже радію від цієї події. Дякую вам всім.
Кілька слів, з вашого дозволу, ще уважно акцентів скажу. Ще раз, друзі, це ікона, яка, очевидно, була знищена в часи монгольської навали або інших ситуацій в 12, в 13 столітті. Тобто ми фіксуємо ікону цю як унікальний зразок нашої чернігівської школи. Ікона зникла, ну, починаючи від 12 століття, кінця, очевидно, це було пов'язано з монгольським навалою. І ця ікона не існувала, тобто про неї ніхто не знав, не чув, і завдячуючи от, власне, печатці, на якій вона була зображена, ми її відновили. Тобто йдеться мова про відновлення в цілому сакрального простору Русі і іконографії. Зрештою, хочу наголосити, що це не поодинока ситуація, і невдовзі ми почнемо працювати над відновленням інших ікон, зокрема, святих Бориса і Гліба, ікони XI століття, зокрема святого Федора, зокрема святого Нестора, зокрема святого Ярополка, зокрема інші зображення Богородиці, у тому числі, які до нас, до нашого часу не дійшли, але були присутні в тому світі 11-12 століть, про який ми сьогодні говоримо. І я дуже радий, що зрештою ми почали цей перший крок, і який засвідчить нам, що у нас з'явилась можливість для Православної церкви України відновити ті ікони втрачені, які були серед наших князів, серед наших церков в 11-12 століттях. Дякую.
Дорогі колеги, якщо у вас є запитання, будь ласка, ми будемо раді відповісти. Так.
Роман Барашев, телеканал «Інтер». От ви назвали ікони, які будуть відновлені, а чи є приклади того, що вже відновлювалось, і наскільки, ну, така реставрація ікони, будемо казати, з нуля, чи є приклади в нашій роботі культурологів наших чи світових?
Дякую, пане Романе. Це вперше здійснено такий науковий підхід з детальним аналізом історичного тла. Тобто ми з вами маємо образ, який заповнюємо кольорами, який відновлюємо, і це в світовій практиці вперше зроблено. Через те, що наші джерела сильно постраждали в 13 столітті, по суті, мало що залишилося від сакрального світу. Така ситуація, відновлення таких ікон можливо і на прикладі інших країн, зокрема Візантії. Над іконографією візантійською в печатках працювали, і це 60-ті, 70-ті роки активно навіть зробили каталоги, в яких вони відновлювали невідомі образи, але на печатках фіксували. Те, щоб відновити ікону, до цього в світовій практиці не приходили, і це перша така історія. Пане Андрій, може, кілька слів.
Насправді, це є феномен, коли печатки, вони відтворювали святе зображення в іконописі або в монументальному мистецтві, в живописі. І ця традиція, вона була дуже популярна. Вона характерна і для Візантії, вона характерна і для Київської держави, київської сакральної традиції. Тому такий принцип реконструкції по печатках давньої прославленої святині, він має серйозне підґрунтя, і він є дуже важливим прецедентом, який має дуже хороший потенціал. Ще під тим кутом, що, власне, нам дуже ще небагато відомо про київську домонгольську іконописну традицію. Адже такі ікони, як Богородиця Велика Панагія, Корсунське Устюжське Благовіщення і ряд інших ікон, які зараз вважають, ніби росіяни, що вони є їхні, що вони є новгородські, суздальські, і ті наші прославлені ікони, вони знаходяться переважно в Третьяковській галереї. Ми розуміємо, що це є наші, і цей такий прецедент відтворення по печатках прославлених колишніх наших ікон, це є теж крок у цьому напрямку до відродження, пізнання і розуміння київської сакральної традиції, київської іконописної традиції. І я дуже вдячний, ще раз так подякую за таку нагоду пану Олександру. І я вдячний пану Олексію Шереметьєву за його підтримку і за його таку участь у тій справі. І пані Ганні, і хочу сказати, що реконструкція ікони по такому науковій концепції, вона вимагає багато десятиріть праці в дослідження київської сакральної традиції і в науці, і в художньому аспекті. Дякую.
Дякую, дорогі друзі. Читайте про наше дослідження в журналі «Антиквар». Він наразі готується, вийде друком післязавтра. Дякую.
Що вам треба?
Пане Олександре, а можна буде вас на...
Так, так. Колеги, вам зображення, що
Так. Аня. Мне надо, чтобы ты вот эта маленькая в очках Алферова подружка, это, ну, сотрудница. Возьми у нее фотографии, Богдану поперекидывай.